Якби всім привіт, друзі, з вами я 9 по 100 К. І сьогодні ми будемо, типу, гуляти в аеропорті. Ой. Що це? <laughs> Мене зразу кудись телепортнуло. Ще, мабуть, нікуди. І не телепортнуло. Ха, прикольно, шкафчики тут можна. Ой-ой-ой, похоже, що смерка. О, масочка. Я масочку вдягну. А, це кислородна маска була. Я даже і не чухнув. Окей, давайте будемо тут шукати, бо, мабуть, тут є. О! Мій батон. Буду кушать. Ще один батон. Печенька, батон. Та мені везе так сьогодні. Каже, мені б так везло би, коли я обично гуляю. Іду-ка ну, я на інший бік. Іду почилю собі. Ну, я тут гуляю, тому я професіонал тут. Эх, такий. Ну, ви самі можете считать, не біда. Окей. Він сказав, що це виплавив, якоби. О, аптечка! Що тут пишуть? Який прекрасний день для кемпінгової подорожі. Вау, звідки ви прийшли? Ух, пора йти. Куда йти? Не поняв. Я не поняв, що це він такий читав ніби. Взяв такий. Ну самий тупо слабак. Я свалюю, кажу. Тупо слабачок. Настоящий слабачок. Дивіться, я ще наверх. І буду також слабачком. А ну. Диви, я тільки 100 кілометрів полетів і вже біля якогось кемпінгу. Як тут можна померти? І куди той вообще погнав? О, Не повезло комусь. Ну, я нічого не витратив. Це вам, мабуть, почулося, якщо ви там говорили Давід. Це я сам такий говорю. Яке ж прикольне ім'я Давід. Сюрприз, диско вечеринка. Ми. О, да. Шо вода? Шо вода? Дискотека Сан-Франциско? Ти що? Я не знаю, давайте вже краще до 300 кілометрів долетим і все, я буду валить. Полетели! Тун-тун-тун-тун. Тобто за все вони вже полетіли 10 тисяч кілометрів. Ё-моё. Якщо буде лазер, я знаю підходящий спосіб. Ну, я вам дам підсказку. Блин, все, пошла. Опа. Все. Почуй мені на, типу, ну, в цьому саді кажуть, що тут є привиди. Ну, я взяв фонарик уже. Воу! Я злякався. Чуть-чуть. На одну наносекунду. Воу! Знов на одну наносекунду злякався, що тут тупик. Як же тут темно. Скільки цих привидів тут. Оп. А, похоже. <laughs> Дивись, скільки там привидів іде за пацан. Ну і що, мені одну хіпешку нанесли. І що? І що? Блін, тут не побачиш, тут подумали, стіни зробили надто високо. Давайте, якщо ми здохнемо, я закінчу це відео. Давайте це буде перша частина. Вона буде, мабуть, коротенькою. Я її по приколу зроблю такою коротенькою.
Я розумію, що ви хотіли, щоб якомога більше відео було, тому що я дуже давно не знімав. О, я даже <laughs> не дійшов і телепортнуло. Я! А давайте по приколу все з'їмо. Медик. А не, все. Я так і знав. На. Ой, що це було? Масло? Закрили. Закрив. Де тут дірка? Ні, ну тоді якщо всі чилять, то я і буду чилить. Да? Да? То ти такий в очках і без посмішки. Говори мені, хто тебе підмінив? Или тебе доскою побить? Бутик хочеш? Ну, окей, я сожру. Мені буде вкусненько. Вже я вже наївся. Бо що ж відео я покушав. Все? Я мало даже що зробив. Ді, хорошо. Ці доски мають витримати, я думаю. Думаєш? Дивіться, ось так от в сторону вибирайте. І в глазах ви ніколи не переможете. Ну, от таке. Пока.